Вони називають себе дитячим батальйоном «Бандерівці». І з початку повномасштабної війни вже зібрали понад один мільйон гривень на допомогу українській армії. І на цьому зупинятись не збираються. Про цих дітей із міста Рожища Суспільне вже розповідало. На літніх канікулах місцеві школярі об'єдналися і вийшли у центр міста з колонкою співати, об'єднані однією метою.
Щоб Україна виграла.
Ми зібралися в цьому штабі, просто прорепетирували. Перший раз було дуже страшно виходити співати, бо ну, типу, війна в країні, ще ніхто взагалі не виходить з хати на вулицю. Але насправді це дуже класно сподобалось самим дітям.
На свята та у день, коли люди приїздять на ринок, за будь-якої погоди у дощ та сніг. Півтора десятка дітей від п'яти років та троє дорослих волонтерів незмінно збиралися біля Богдана. Так тут називають пам'ятник Хмельницькому.
Там найбільше людей. Ми співали в вівторок і в четвер.
Вівторок, четвер і субота, неділя.
Кидають е, гроші. Крім грошей нам дають печиво різне.
Так часто печиво дають.
Співоче волонтерство зайшло і дітям, і рожищанам, розповідає одна з дівчат. Один колективний вихід в місто щоразу приносив понад десять тисяч гривень.
Люди нам дуже дякують, підходять тих, хто загинув, їх близь... їхня близька людина. Ми їх підтримуємо, вони нас підтримують.
За місяць співів дитячий батальйон назбирав на першу антидронову рушницю, говорить організаторка колективу Вікторія Шварцкоп. Згодом через дорослих волонтерів придбали другу, третю, а далі був автомобіль на фронт.
На три антидрони, автомобіль, шоломи, рації, на мавіки.
В учасниці батальйону Марії на фронті зараз батько. Дівчинка каже, що він її основна мотивація волонтерити.
Він мною пишається, що я цим займаюся, що я волонтер. Раніше він більше виходив на зв'язок, то він завжди дивився всі наші ефіри, як ми співаємо. А коли він приїхав до нас додому, то я була дуже рада, що він зміг вживу побачити, як ми співаємо. Він дуже усміхався.
Правда, значить, визволим село ми за селом, за нами правда.
Серед бійців, які зараз на передовій, дитячий батальйон із міста Рожища став легендарним, каже місцевий волонтер Олександр Долюк. Чоловік возить допомогу нашим захисникам.
Безпосередньо приїжджали до нас і відзнаку привезли дітям прапор. Вони передають те, що вони будуть стояти до кінця і будуть боротися за нашу державу, за незалежність.
Найцінніша подяка – це від військових, коли вони говорять, що ми бачимо, як ви нас підтримуєте, ви наш тил, ви нам дуже допомагаєте, ви нас надихаєте.
Подякувати за наближення перемоги до дітей приїздив український музикант, лідер гурту «От Вінта» Юрій Журавель. Та й діти вже стали впізнаваними, каже організаторка Вікторія.
Були останні рази в Ківерцях, і якась іде бабулька і каже, я вас по телевізору бачила. <laughs> І ти вже такий,
Малюють, проводять акції, виготовляють окопні свічки.
Можливо, це людям набридає, що ми співаємо кожних вихідних. Е, ну, але нам гроші треба збирати, нам треба купляти чим воювати, нам треба відбудовувати Україну.
Найближчі плани бандерівців, які вже перетнули межу мільйон гривень, організувати гастролі іншими містами, щоб зібрати ще більше грошей, розповіла організаторка батальйону. Остання покупка – шоломи управління для дронів «Камікадзе». Поки сюжет готували до ефіру, малі і цей збір закрили. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.